Це є аналіз свого майбутнього. Колись було добре, а зараз хреново. Планування майбутнього потрібне для того, щоб ти мав силу прокидатися вранці і рухатись хоч кудись. Якщо ти не будеш їх пропрацьовувати, ти не зможеш прокачати в собі цей стержень, ти не зможеш підняти свій ранг, ти не зможеш вирости, ти не зможеш завести адекватні відносини, ти не зможеш досягнути якихось цілей в житті, тому що ти будеш таким, знаєш, аморфним, закомплексованим рабом своїх же якостей. Себе треба любити завжди більше, ніж будь-кого. Це база, база просто, розумієте? І от коли людина, припустимо, не має особистих кордонів, вона старається комусь догодити, їй потім в житті, вона страждає, їй боляче. Я вважаю, що немає невірних рішень. Є рішення, які просто не призводять нас до результату. Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми говоримо про способи розвитку психологічних навичок. Навіщо нам взагалі розвивати психологічні навички? Я вважаю, що це в першу чергу потрібно для нас самих, щоб ми були більш ментально стабільними, ніж якщо б ми не мали цих навичок. Тому сьогодні я про це розказую. Рекомендую підписатись на канал, поставити лайкос, дзвіночок. Будь-який коментар буде доречний, ви знаєте, що це дуже допоможе розвитку мого каналу. Я вам дякую за це. Не затягую. Поїхали. Перший пункт – це є аналіз свого майбутнього. Ми живемо в Україні і нам дуже складно загалом прогнозувати, що буде далі. Я це прекрасно розумію, і люди, які знаходяться в стані війни, у нас зараз дуже багато психологічних моментів, стресу, можна сказати, депресії в багатьох людей є, так? І ми саме через це починаємо стресувати і зневірюємося в тому, що взагалі неможливо нічого прогнозувати і планувати на майбутнє. Так? Я розкажу, як в мене це відбувається. Я розумію, що я не можу впливати на дуже і дуже багато речей в своєму житті. Зокрема, такі, як ти щось плануєш, ти йдеш, там повітряна тривога, ти вже не можеш цього зробити. Або прилітає ракета, і ти, в принципі, вже не знаєш, чи ти реалізуєш це, чи не реалізуєш, тому що це могло пошкодити якийсь там інвентар, чи навіть життя людині. Та? І тут зразу опускаються руки, тому що ти розумієш, що ти не здатний загалом ні на що впливати. Я вважаю, що такий підхід, коли в нас стрес, та, і ти не можеш на багато речей впливати, тут треба робити через «не можу» і старатись планувати настільки, наскільки це можливо. І бути готовим до того, що ти будеш переплановувати ці задачі по сто раз, і це нормально. Розумієте, в чому суть? Коли людина взагалі не планує своє майбутнє, її життя втрачає сенс. Тому що прив'язувати себе до минулого – це про те, як колись було добре, а зараз хреново.
Життя так само втрачає сенс. Тому я вважаю, що ти повинен планувати своє майбутнє настільки просто, настільки це можливо. От я розумію, у мене є план на дві тисячі двадцять п'ятий рік, припустимо, дві тисячі тридцятий. Я розумію, що якщо мені суджено дожити, я доживу і реалізую це. Навіть якщо не повністю реалізую, я хоч буду знати, куди йти. Планування майбутнього потрібне для того, щоб ти мав силу прокидатися вранці і рухатись хоч кудись. Розумієш? Коли в тебе є якась ціль далеко, ти будеш до неї рухатися і життя не буде втрачати сенс. Бо якщо не аналізувати і не планувати своє майбутнє, то по факту твоє життя просто таке аморфне, і ти не хочеш нікуди рухатись, ти просто сидиш в депресії і навіть не стараєшся вибратись з неї. Розумієте, це не позиція відповідальності, це позиція жертви. Тому я рекомендую планувати своє майбутнє просто, можливо, без якихось космічних планів, але планувати, тому що це дуже допоможе тобі вранці прокидатися з хоч мінімальним зарядом, ти будеш розуміти, та не можу, та не маю сили, та плани йдуть не по плану, та стресую. Але я хоча б знаю, куди я рухаюсь, я хоча б знаю, що ця ціль, ну, вона повинна бути виконана. Мені особисто це дуже додає мотивації і додає сил рухатися і прокидатися зранку. Другий пункт – це є робота з якостями свого характеру. Розумієте, суть в тому, що наше минуле залишає невід'ємні шрами в нашому житті, і згодом ми повинні працювати з тими якостями, які ми маємо. Це є почуття вини, це є синдром хорошого хлопця, на якого страждають а, дуже багато чоловіків, дуже багато чоловіків страждають на синдром хорошого хлопця. Потім це може бути проблеми з самооцінкою. І якщо ти не будеш працювати з цими моментами, якщо ти не будеш їх пропрацьовувати, ти не зможеш прокачати в собі цей стержень, ти не зможеш підняти свій ранг, ти не зможеш вирости, ти не зможеш завести адекватні відносини, ти не зможеш досягнути якихось цілей в житті, тому що ти будеш таким, знаєш, аморфним, закомплексованим рабом своїх же якостей. Розумієш? Це дуже ключова річ, і це треба віддавати собі в цьому звітність, що ти повинен це пропрацьовувати і покращувати. Пункт номер три – це є налаштування власних кордонів. Я знімав загалом два відео «Виставляй вимоги» і «Рамки дозволеного». Це загалом про особисті кордони і про те, що ти повинен виставляти в своїх вимогах, щоб люди не переходили за рамки дозволеного, да? Щоб ти себе почував комфортно в своєму житті, щоб люди до тебе ставились відносно того, як ти це вимагаєш, як ти вважаєш. Тобто ти вважаєш, що до тебе повинні з повагою ставитись, значить ти говориш про це. Якщо людина не проявляє цю повагу до тебе, значить ти відфільтровуєш цю людину свого життя, тому що ти себе поважаєш завжди більше, ніж будь-кого. Це дуже ключова річ. Себе треба любити завжди більше, ніж будь-кого. Це база, база просто, розумієте? І от коли людина, припустимо, не має особистих кордонів, вона старається комусь догодити, їй потім в житті, вона страждає, їй боляче, розумієте? Тому е, особисті кордони Рекомендую подивитися відео, там якісно розібрав, як їх налаштовувати. Пункт номер чотири. Приймай важкі рішення самостійно. Це дуже важлива річ, тому що люди дуже часто важкі рішення в своєму житті приймають за допомогою когось. Вони не хочуть брати цю повну відповідальність за важке рішення на себе, тому що це дуже некомфортно, і ти знаєш, що от, ну, це, це вихід з зони комфорту, да, тому що це велика відповідальність. Проте я вважаю, коли ти навіть взяв відповідальність і прийняв невірне рішення, я вважаю, що немає невірних рішень. Є рішення, які просто не призводять нас до результату. Та? Ти приймаєш конкретне рішення і, враховуючи те, що ти взяв на це відповідальність, що ти прийняв його сам, досвід з цього ти візьмеш в рази швидше, ніж якби це рішення прийняв хтось інший. Розумієш? Якби ти переклав цю відповідальність за прийняття важкого рішення на когось інакшого. А так ти помудрішаєш, так ти знатимеш, що вже в майбутньому цього не допустиш, і ти швидше виростеш. А у випадку, якщо ти вгадаєш, і це рішення буде дуже ключовим і правильним, то рахуй, що ти свою самооцінку просто бустанеш так, ти будеш настільки впевненим в собі, ти будеш думати, боже, я прийняв таке важке рішення, і воно ще виявилося вірним. Тобто в тебе прокачається впевненість в собі, і це дуже ключова річ, яку я рекомендую обов'язково впровадити в власне життя, важкі рішення приймати виключно самостійно. Ну і пункт номер п'ять – це інвентаризація власних думок. Розумієте, суть в тому, коли людина не позбавляється своїх думок, нікуди їх не сублімує, не перенаправляє, то в тебе відбувається певне вигорання, і ти заплутуєшся в власній свідомості. Ці думки дуже заплутують твою свідомість, і ти по факту не розумієш, куди ти хочеш прийти взагалі. Ти не знаєш, з чого почати, куди рухатись і так далі, і так далі. Да? Тобто в даному випадку я скажу, є декілька дуже ключових моментів, які допоможуть тобі. Перше, це є спорт. Спорт – це дуже класна штука, яка допомагає. А наступний момент – це може бути прогулянка, це може бути медитація, це може бути зустріч з друзями. Для мене особисто дуже круто працює контрастний душ. Якщо вам буде цікаво, як працює контрастний душ і як його правильно приймати, я маю дуже круту інформацію по цьому, залишайте свій фідбек, я обов'язково це розберу. Ну і для мене особисто дуже ключовою річчю є така штука, як мій дерік, це мій записник, де я записую всі свої думки після того, як я провів робочий день, підвожу підсумки, це п'ятнадцять-двадцять хвилин, ти структуризуєш це все. Якщо вам також буде це цікаво, залишайте свій фідбек. Це дуже важлива річ, щоб розібратися в собі, щоб заставити свій мозок викидати непотрібну інформацію з голови на папір, або в ноутбуці це можна робити, якщо вам так зручніше, так само можна організувати. І воно дуже спустошує твою голову від непотрібних думок, і ти почуваєш себе набагато впевненіше. Друзі, ви знаєте, що робити. У будь-якому випадку, якщо для вас це доречно, ви просто залишайте коментар, я обов'язково на це зверну увагу. Допомагаємо Зе Се У, наші хлопці-дівчата прикладають максимум зусиль, щоб ми знаходились зараз в комфорті і мали можливість жити спокійним життям, наскільки це можливо. Не забувайте їх підтримувати, фонди внизу. Я вас обняв, працюємо далі. Слава Україні!